Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про поворотну точку, а також про те, чому в Кремлі несподівано замовкли. Розпочнемо з того, що сьогодні стартувала основна частина саміту НАТО в Гаазі. І зараз ви бачите на екрані таку фотографію, де лідери країн, учасники цього саміту, також, що важливо, президент США Трамп є на цьому саміті, є і президент України Зеленський. Сьогодні президент США зробив декілька заяв. По-перше, він підтвердив те, що зустрінеться з президентом України Зеленським. Але що важливо, він згадав і про Путіна і заявив, що під час телефонних розмов з ним Путін був милим. Я не дарма звертаю увагу на такі заяви Трампа, такі його крилаті вирази «був милим», адже коли Трамп про це говорить, це йому не подобається. Я хочу нагадати, що, зокрема, під час нещодавнього скандалу, конфліктів між Трампом і Маском, то коли Маск почав перепрошувати, що заявляв Трамп? Це так мило. Також, якщо згадати, коли йому щось не подобається стосовно президента України Зеленського, наприклад, те, що він прибув на зустріч з ним у Вашингтон, ми пам'ятаємо конфлікт в овальному кабінеті, і коли була зустріч в цей момент, президент США Трамп що сказав Зеленському, дивлячись на його одяг, що це так мило. І тому не дивно, зважаючи на характер Трампа, зважаючи на сьогоднішні перемовини, що президент України Зеленський сьогодні вперше в костюмі, і про це пишуть усі міжнародні ЗМІ, на це багато журналістів, експертів звернули увагу. І загалом щодо характеру Трампа потрібно сказати, що зважаючи на його таку специфіку його характера, зважаючи на те, що він любить, щоб його вважали великим, зважаючи на певні якісь комплекси, на нарцисизм, навіть зважаючи на таку його поведінку, коли він вчора дуже тішився, що його висунули, номінували на Нобелівську премію миру. І як це виглядає? Це навіть якась така поведінка дитяча. Але Трамп дуже любить, коли його нахваляють, коли роблять так, як він хоче, коли говорять про те, що він великий лідер, і потрібно з Трампом працювати. Якщо ми подивимося на поведінку генсека НАТО Рютте, а Рютте, коли був на посаді чи був прем'єр-міністром Нідерландів, він був одним з тих політиків в Європі, який міг заспокоїти Трампа, єдиним під час його першої каденції. І про це багато журналістів писали, на це багато хто звертав увагу. Якщо ми зараз подивимося, як Рютте себе поводить з Трампом, то він постійно заявляє, що Трамп сильний лідер, що вся Європа, країни Заходу під сильним лідерством Трампа, постійно цьому наголошує, акцентує увагу на тому, що Трамп прийняв такі важливі рішення, історичні, лише президент США Трамп. Сам Трамп, наче мала дитина, зокрема вчора показував навіть свій телефон, повідомлення від генсека НАТО Рютте, і Рютте там навіть такими великими буквами, прописними, так деякі акценти став, і Трампа це дуже тішить.
Тому в будь-якому разі Трампа не варто злити, зважаючи на його его, зважаючи на його характер і зважаючи на те, що у нього є дуже великі повноваження. І якщо б у Трампа було таке бажання, то він би міг дуже швидко завершити цю війну, реальне бажання. І потрібно, зважаючи на його характер, на певну специфіку його характеру, звісно, працювати. І президент України Зеленський сьогодні проведе перемовини про якісь санкції щодо країни-агресора. Навряд чи вдасться домовитися, хоча президент України Зеленський говорив, що він буде про це говорити з президентом США. Наприклад, через те, що сьогодні була заява від Рубіо, що Трамп знатиме правильний час і місце для санкцій проти Росії. Та й сам Трамп говорив, що він не буде посилювати санкції, тому що він планує домовитися. А от щодо того, щоб Трамп дав право Україні купувати американську зброю, яка нам необхідна, та зброя, яка є для нас критичною, то, звісно, потрібно робити все для того, щоб з ним домовитися. Адже, на жаль, до цього часу він блокує продаж Україні систем ППО «Петріот», ракет до них. Також ще є інші моменти щодо зброї, про які публічно не оголошуються, наприклад, щодо наших винищувачів F-16 іншої зброї. Очікуємо результатів перемовин і про це ми поговоримо вже у наступному випуску. І щодо Трампа я хочу сказати, адже сьогодні він повідомив, вірніше підтвердив те, що він зустрінеться з президентом України Зеленським, а також він заявив, що він гордий перемир'ям між Іраном та Ізраїлем. Ще раз нагадаю, що вчора він дуже тішився, що його номінували на Нобелівську премію миру. Але сьогодні він заявив, що не виключає нового удару. Чому така заява пролунала від Трампа? Адже раніше він говорив про те, що ядерні об'єкти Ірану знищені, що цілі досягнуті, але виявляється, що ні. Адже сьогодні вночі, за київським часом, американський телеканал CNN повідомив, що розвідка США вважає, що удари по Ірану не зруйнували ядерні об'єкти, що запаси збагаченого урану Ірану не були знищені під час цієї атаки. Більше того, іранські центрифуги в основному не пошкоджені. І що США відкинули іранську ядерну програму, можливо, на кілька місяців не більше. Це такі інсайди, витоки, які публікують американські ЗМІ, телеканал CNN. Щодо цього Трамп сьогодні вночі дуже обурювався, він назвав такі новини фейковими. Але є заява, зокрема, від спеціального представника Трампа Віткофа, який назвав цей витік розвідданих про удар США по Ірану зрадницьким. Це обурливо, це по-зрадницьки, і це має бути розслідувано. Хоча б був відповідальним за це, хто б не був, він має бути притягнутий до відповідальності. Але Віткоф наголосив, що ядерну програму Ірану майже неможливо відновити, що це займе роки. Як би там не було, поза всякими сумнівами, іранські ядерні об'єкти зазнали значних пошкоджень, але очевидно, що іранська ядерна програма не зруйнована, повністю не знищена. Навіть зважаючи на повідомлення від МАГАТЕ, від Міжнародного агентства з атомної енергетики, що не було зафіксовано після американського удару витоків радіації.
Але, незважаючи на сьогоднішні заяви Трампа, що США можуть ще повторити в разі необхідності, сьогодні парламент Ірану схвалив розрив з МАГАТЕ. Також, що цікаво, це те, що Трамп дозволив Китаю купувати підсанкційну нафту Ірану. І ще одна новина стосовно Ірану і стосовно ізраїльських ударів, стосовно американських ударів, це те, що Трамп передумав хотіти зміну режиму в Ірані. Загалом, щодо цього всього, що стосується конфлікту на Близькому Сході, ізраїльських так званих превентивних ударів, а також американських ударів по іранських ядерних об'єктах, то виникає таке питання, а навіщо було це все починати, якщо цілі не досягнуті? Щоб зараз що? Щоб ще більше назлити країну глобального півдня на Ізраїль, на Сполучені Штати Америки, і таким чином давати підставу для різної пропаганди, щоб зараз вимкнути задню. Чи як це виходить, зважаючи на такі заяви Трампа, зважаючи на зняття санкцій, на дозвіл для Китаю купувати іранську нафту, зважаючи на заяви Трампа, що режим не буде змінюватися та інше. Щодо Китаю хочу сказати. Сьогодні російські пропагандисти гучно повідомляють, що БРІКС без Китаю – це не БРІКС, і що Сі Цзіньпін вперше не приїде на саміт БРІКС. Саміт БРІКС, він відбудеться в Бразилії, і згідно повідомлень лише в російських ЗМІ, а й в міжнародних, що лідер Китаю не планує їхати в Бразилію. Незважаючи на те, що Китай себе вважає, а він фактично ним і є лідером глобального півдня, це вказує на те, що є якісь певні такі, не те що конфлікти, а якісь непорозуміння між Китаєм та Бразилією. Адже декілька тижнів тому президент Бразилії Сілва, він був в Китаї, були зустрічі, він був на конференції, навіть виступав, а зараз Сі Цзіньпін не хоче летіти в Бразилію. Щодо цього немає конкретної такої якоїсь інформації, є лише такі певні повідомлення, що у Сі Цзіньпіна такий напружений графік, але спостерігаємо за розвитком подій. Крім того, російські пропагандисти сьогодні пишуть щодо Китаю наступне, що Китай повертається до сили Сибіру-2 на тлі іранського конфлікту. І щодо того, чи він повертається, також є повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема в виданні американському Bloomberg, британському Reuters, що дійсно повертається. І ми бачимо, що, на жаль, є наслідки після цього конфлікту. Ціни на нафту хоч і дещо знизилися, але вони не повернулися до того рівня, який був ще нещодавно відносно. Також ми бачимо, що Китай може розглядати Російську Федерацію як таку, яка може більше газу постачати Китайській Народній Республіці. Але знову ж таки спостерігаємо за тим, як надалі будуть розвиватися події, тому що це лише витоки. Стосовно заяв з Кремля. Сьогодні, що цікаво, Кремль вирішив не те, що впасти на мороз, а так затихнути, замовкнути. Адже вчора, позавчора лунали гучні заяви, такі навіть погрози вустами Лаврова, Рябкова. А сьогодні, в день саміту, в день його основної частини, Кремль робить такі дуже обережні заяви.
Сьогодні Пєсков заявив, що діалог з Україною відсутній, діалог щодо проєктів меморандумів. Якщо це перекласти українською мовою, такою народною, Україна відмовляється приймати путінський ультиматум. Але водночас лунають заяви від Наришкіна, директора служби російської зовнішньої розвідки, який вказав на необхідність продовження перемовин з Україною. Як би якими не були перемовини, як би не була налаштована українська влада, потрібно продовжувати вести перемовини. Навіть при тому, що важко говорити про якийсь серйозний рух вперед. Чому такі заяви з Кремля лунають, такі обережні заяви, чому немає якихось погроз, чому немає якихось вимог, ультиматумів щодо цього саміту НАТО загалом? А тому, що на саміті НАТО є президент Сполучених Штатів Америки Трамп. І Кремль намагається таким чином в жодному разі якось його не спровокувати, Кремль намагається маневрувати і імітувати бурхливу переговорчу діяльність, затягуючи час і роблячи все для того, щоб так зване вікно можливостей для Кремля маневрувати, вікно можливостей, поки Сполучені Штати Америки не посилюють санкції, щоб воно було якнайдовше відчиненим. І таким чином Путін просто продовжує затягувати час і, на жаль, продовжує агресію. Але очікуємо результатів саміту, очікуємо результатів перемовин між президентом України Зеленським та президентом США Трампом. Ми очікуємо новин. І про те, як надалі будуть розвиватися події, поговоримо у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.